Президент Володимир Зеленський вивів зі складу ер ен бе о міністра юстиції Германа Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук. Відповідний указ з'явився на сайті президента і чинності набуває з моменту публікації. Про це, про плівки, хотіла вже сказати Мідаса, але Міндіча так звані, будемо далі говорити з Ігорем Мірошниченком, народним депутатом сьомого скликання і громадським діячем. Пане Ігорю, мої вам шанування.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Звісно ж, несеться цього тижня топ-скандал в корупції, який вже охрестили чи не найбільшим взагалі за усі роки незалежності України відновленої. Ем, сьогоднішнє уже засідання комітету з енергетики було, ну і виведення зі складу ер ен бе о. Знаєте, з чого почнемо? Наскільки взагалі небезпечно було, щоб в складі ер ен бе о були люди, які були помічені, зафіксовані на плівках або імовірно зафіксовані, давайте так, презумпція невинуватості. А, наскільки це все нагадує сюр? Тому що ми, медійники, почали спілкуватися, це все обговорювати, і це просто не вкладається в голову. А як у вас цей тиждень і, власне, ер ен бе о, і пов'язані люди, які пов'язані з Росією, з Деркачем і так далі, так далі, так далі. Як це все можна вкласти в голову?
Єдине, що мене дивує в цій історії з плівками Міндіча і спецоперації «Мідас», це те, що вона стала публічною і настільки е, НАБУ вдалося разом із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою е, донести до громадськості весь той жах, який відбувається в українській владі. Бо рівень корупції ми собі уявляли, і ми про це говорили. Ми говорили роками про те, що Енергоатом контролює державний зрадник Деркач та його люди. Ми говорили роками про те, що е, е, влада цинічно грабує країну, незважаючи на те, що війна, і відкати сягають просто захмарних е, цифр. Але честь і хвала НАБУ та САП, що їм вдалося, незважаючи на те, що і в е, цих структурах достатньо своєї агентури від Банкової, провести цю операцію і донести до громадськості. Тепер важливо, аби ми не лише обговорювали це, але й мали реальні наслідки у вигляді реальних посадок людей, які причетні до злочинів, і повернення грошей, які вони вкрали. І в цих аспектах у мене є певні сумніви. Ну, по-перше, про ер ен бе о. Дуже добре, що вивели двох міністрів, які причетні до корупційного скандалу, але давайте будемо відвертими, весь ер ен бе о імені Зеленського – це злочинна організація. Починаючи з того, які рішення вони ухвалюють всупереч держав... всупереч законам і Конституції України, і завершуючи тим, який персональний склад цього, цієї Ради національної безпеки і оборони. Адже мова не тільки про Галущенка і Гринчук. Окей, їх виключили.
Але там залишаються далі такі люди, як Філіп Пронін, голова фінмоніторингової служби, який точно причетний до корупції, який також фігурує у плівках. До речі, я дуже уважно слухав інтерв'ю, яке давали «Українській правді» ем, очільники НАБУ і САП, і вони абсолютно відверто говорять, для того, щоб повернути гроші, які вкрадені, а це щонайменше сто мільйонів доларів, необхідне повне сприяння Державної е, фінмоніторингової служби. Скажіть мені, будь ласка, чи Філіп Пронін, який є на двісті відсотків людиною Зеленського, буде сприяти цьому? У мене є великі сумніви, оскільки головною фігурою у цій корупційній справі є не Галущенко, не Міндіч, не Шугармен а, чи Цукерберг, чи Цукерман, а Володимир Олександрович Зеленський.
Угу. Цукерман, так.
Це єдина людина, яка несе відповідальність за всіх цих людей, які є на посадах. Єдина людина, яка несе відповідальність за весь уряд, який призначений зараз і який існував від початку його президентського правління. Це єдина людина, яка несе відповідальність персонально за кожного народного депутата, слугу народу, які ем, схвалювали усі рішення на Банковій і які обирали цей уряд, які підтримували цей уряд, і які так само мають нести персональну відповідальність. Що стосується Проніна, ми знаємо, що цю людину взяли із посади полтавського голови військової адміністрації на посаду голови служби фінмоніторингу не за професійні якості, а виключно з однією метою, аби він сфальшував справу Порошенка. І це єдина людина на ер ен бе о, яка подала, зробила подання по справі Порошенка і застосувала санкції проти нього. Навіть ес бе у цього не зробили, бо вони розуміли, що справа шита білими нитками. Тепер Пронін продовжує залишатися у Раді нацбезпеки і оборони. Там же залишаються і інші фігуранти справи, зокрема Умеров, який хай, щоб там він не розповідав, що Міндіч на нього не впливає, ми розуміємо, що Умеров так само є ланкою цієї корупційної справи. Там залишається Зеленський, там залишаються інші е, фігуранти цієї справи, потенційні і реальні. Тому Раду нацбезпеки і оборони треба перезавантажувати абсолютно повністю і принципово. Так само, як треба перезавантажувати Кабінет міністрів, бо від звільнення двох міністрів нічого не міняється, бо цей Кабінет міністрів далі продовжує бути підконтрольним Банковій, далі продовжує підконтрольним бути Зеленському. Я не знаю, чи Єрмак головніший за Зеленського в Офісі президента, але де юре єдина відповідальність і вся повна відповідальність за ситуацію в країні і за цей корупційний скандал виключно на президентові України. І плівки Міндіча це нам підтвердили. І ще одне. Давайте будемо відвертими. Зеленський зараз вивів із складу ер ен бе о двох людей. А перед цим він застосував санкції цим складом ер ен бе о проти низки, низки осіб, зокрема Порошенка, абсолютно незаконно, це зараз він доводить в судах. Але останнє Санкції ер ен бе о були застосовані проти друзів Зеленського, Міндіча та Цукермана. Але будьмо відвертими, проти них застосували санкції незаконно з усіх аспектів. По-перше, тому що в ер ен бе о були присутні люди, які причетні до скандалу. По-друге, тому що ер ен бе о не може застосовувати санкції проти громадян Ізраїлю, якщо вони водночас є громадянами України.
Угу.
Бо відповідно до українського законодавства, і це має знати наш е, е, великий видатний президент України, який є юристом за освітою, хочу нагадати, е, що е, е, Україна не визнає іншого громадянства, інших паспортів у людей, які мають українське громадянство, навіть якщо вони, порушивши закон, отримали це громадянство.
Угу.
Таким чином, застосувавши санкції проти Міндіча і проти Цукермана як громадян Ізраїлю, Зеленський свідомо вивів а, їхнє майно а, з-під обтяжень. А це і квартал дев'яносто п'ять, який на п'ятдесят відсотків належить а, Міндічу. Це і низка а, об'єктів нерухомості, в тому числі квартири на Грушевського дев'ять А, які знаходяться поруч з особистою квартирою Зеленського і поруч із велетенським апартаментами державного зрадника Деркача, де і відмивали ці гроші. Ну і так само ми не зможемо накласти санкції на цих двох людей, оскільки вони легко оскаржать рішення ер ен бе о. Окрім того, не забуваємо, що санкції проти е, особистих ворогів, якими є Порошенко, наприклад, Зеленський накладав на десять років, а проти друзів наклав Кострубато і лише на три роки.
Угу. Так.
Тому ми абсолютно чітко розуміємо, що цей скандал Банкова продовжує далі заминати, намагатися замовчати, реагує лише під тиском суспільства і не так, як треба, не зовсім вчасно. Тому будемо спостерігати далі, чим це все закінчиться, але дуже хочеться, аби ем, НАБУ і САП добилися того, щоб кошти, які було вкрадено ем, у українців, у Збройних сил України, наших захисників, повернулися в бюджет. З Проніним, головою фінмоніторингової служби, це виглядає дуже проблематично.
Пане Ігорю, от не пам'ятаю, чи це було в етері «Української правди», якраз там, де чільники НАБУ і САП були, чи ні, чи це розслідувачі якісь, бо вже просто інформації купа. Але от, власне, про Єрмака згадали, і ми побіжно так зачепили, про зв'язки. Хто на верхівці цього всього? Це в У П чат, до речі, звучало на «Українській правді». Чи Міндіч – це верхівка, чи ні? Бо там, ну і вже антикорупціонери, вони сказали, що він один із співорганізаторів цієї всієї схеми, поки не говориться, хто ще, аби, так би мовити, не спугнути, типу, з гачка рибу, я так дуже умовно скажу. Але розслідувачі дуже підмітили, що Андрій Єрмак, чільник Офісу президента, якимось дивним збігом виклав відеозвернення, що буцімто, і потім правоохоронці виклали, що буцімто поліція затримала якогось фейкового Єрмака, який знову під виглядом брата, давайте так, я знову, тому що тоді це брат був, Денис Єрмак, за якісь там сотні тисяч доларів пропонував певні посади. Сьогодні вже е, Єрмак в іноземному медіа каже, що Володимир Зеленський не має стосунку до корупційних. Ну, тобто, знаєте, все, що співпадіння, це не співпадіння. От на вашу думку, загалом нам варто?
А Подоляк взагалі сказав, що в усіх корупційних скандалах винен Кремль, мабуть, він гроші пропонував, а потім е, забирав відкати для Деркача, чи не знаю кого, вони там по два мільйони доларів в Москву передавали. Ну, звичайно.
Як гадаєте, будуть ще далі оці верхівки розслідування?
Слухайте, давайте будемо відвертими. Давайте будемо відвертими. Для мене Коломойський не є авторитетом, але в цій зграї бандитів, які прийшли до влади з дев'ятнадцятого року, він виглядає найрозумнішим. І тому, коли Коломойський дуже скептично, сидячи в тюрмі, сказав, що Міндіч не може бути організатором такої схеми, бо він тупий, я абсолютно з ним згоден. Лише тупий може, маючи інформацію про те, що за ним відбувається стеження, продовжувати грабувати країну. Цинічний покидьок. Тому Міндіч – це не вершина злочинної піраміди. Вершина злочинної піраміди, я вже про це сказав, це Зеленський, на якого Міндіч впливав, який під впливом Міндіча вирішував питання. Зокрема, щодо Галущенка. Ота розмова, про яку всі вже вчули, я думаю, стосувалася того, що Галущенка треба було змістити з посади міністра енергетики, але Галущенко через Міндіча клопотав, аби його призначили на посаду міністра юстиції. Мабуть, така розмова була, але суті питання це не міняє. На вершині піраміди стояли точно не Шуга, не Цукерман і Міндіч, на вершині піраміди стояв Зеленський. Але чи Зеленський сам? Я не думаю, що Зеленський сам. Я впевнений, що в офісі президента України заправляє всім його завгосп, пан Єрмак. І тому недаремно Єрмак, розуміючи, що над ним навис дамоклів меч так само в цій справі, по-перше, почав псевдовикриття якихось там фейкових братів, власних братів, говорячи, що він до цього не має причетності. А по-друге, а мені здається також дивним те, що голова адміністрації президента під час цього скандалу раптом е, знайшовся за кордоном, в нього знайшлися важливі справи, він поїхав е, вирішувати державні справи. А ми взагалі мовчимо, ми вже багато про це говорили, що голова Офісу президента в принципі не повинен представляти державу на будь-яких важливих подіях, а лише забезпечувати діяльність президента. Але оскільки Єрмак себе поставив, а Зеленський це підтримує так, що він є державним чиновником, то я вважаю, що разом з Зеленським має нести відповідальність Єрмак. Я впевнений, що на тих плівках є і Єрмак, так само, як там є Чернишов, кум, брат, сват, один з найближчих друзів Зеленського, його дружина, яка отримала гроші на будівництво маєтків у Конча-Заспі. Це все рано чи пізно розкриється. І тому Єрмак завбачливо, Почав відволікати увагу якимись викриттями фейковими шахраїв, які під виглядом його брата продають посади. Хоча насправді я впевнений, що такі шахраї можуть існувати. А чому братові Єрмака можна продавати посади, а шахраям під виглядом зв'язків з Єрмаком і братом ні? Ви ж розумієте, що коли вся країна, весь бізнес розуміє, що все вирішується в бек-офісах, все вирішується на зв'язках, і отримати той чи інший підряд, ту чи іншу посаду можна за гроші, е, вирішивши питання із наближеними людьми до Зеленського чи Єрмака, то так воно все і відбувається. Просто якісь справи викриває НАБУ та САП, як це справа Міндіча, справа Мідас, а, а, або справа Чернишова, а якісь залишаються поза лаштунками і продовжують працювати. Заносяться сотні тисяч доларів за посади, і, е, вочевидь, ці посади схвалює пан Єрмак. Бо недаремно журналісти-розслідувачі вже неодноразово стверджували, що практично всі посади в Кабінеті міністрів, на ключових державних посадах, вони мають стосунок, люди, які призначаються на ці посади, мають стосунок до голови Офісу президента або до Зеленського. От вони рівною мірою відповідають. Тільки де юре вся відповідальність на Зеленському, я сподіваюся, буде не лише політична, дай Боже мудрості українському народу, але й кримінальна. А де-факто відповідальність треба ділити на двох, в тому числі на Андрія Єрмака. Бо сотні мільйонів доларів е, за твердженням Коломойського е, не міг організувати схеми заробітку виключно собі е, е, тупий Міндіч. Вочевидь, він був прокладкою і гаманцем Зеленського, як це стверджує олігарх Зеленського, з яким той побив горшки.
У нас із вами залишається буквально чотири хвилини про жучки, які НАБУ сказали, що слухали і що це все було законно. Е, також із колегами почали говорити, і ваша думка цікавить, бо ви вже давно в політиці і точно а, можете свою думку цікаво висловити. А чи це не свої сприяли, щоб ці жучки НАБУ, а, згідно із законом, встановили? Маю на увазі оточення, умовно, Міндіча, Карлсона і так далі. Тобто, чи це не зовсім чужі люди були, а ті, які, напевно, подумали, пора, пора рятуватися з човна? Як гадаєте, от ваша думка цікава?
Ну, ми ж, ми ж знаємо інформацію, вона не є офіційною, але що для прослуховування і, можливо, встановлення жучків, апаратів для прослуховування використовувалися апартаменти Боголюбова, який також має їх на Грушевського дев'ять А. Хто такий Боголюбов, ми абсолютно чітко розуміємо.
Угу.
Це соратник і близький друг Коломойського, партнер, який втік за кордон, який дуже багато всього знає, в тому числі про Зеленського, але який має зуб на сьогоднішнього президента, тому що, будьмо відвертими, люди, які поставили Зеленського на посаду головного очільника України, президента України, Коломойський з Боголюбовим, зараз перебувають в опалі цієї влади. Бо Зеленський, рятуючи свою шкуру, почав здавати друзів. І так само він і Міндіча здасть, давши йому можливість втекти, а через своїх людей, в тому числі в НАБУ. Але тим не менше, я не думаю, що він буде за нього аж так триматися, бо йому треба рятувати власну репутацію і власне майбутнє, яке він не бачить без посади президента України. Тому я думаю, що могли допомагати у прослуховуванні Міндіча і компанії Боголюбов з Коломойським. А зрештою, в цій всій історії мене приємно дивує лише одна людина – Семен Кривоніс. На сто відсотків людина Чернишова, який починав свою кар'єру із державного е, е, ЗДАБІ, а, Державної архітектурної інспекції, а, очолив НАБУ і нині демонструє достатню незалежність.
Угу. Архітектурне будівництво. Угу. Угу.
І дуже добре, і честь і хвала тим людям, які вийшли з картонками на Майдан та відстояли суб'єктність НАБУ і САП.
Угу. Угу.
Інакше цієї справи, яка шокувала всіх українців і вражає світ, не було би.
Так.
І на сам кінець хочу сказати, не треба боятися виходити на вулицю і протестувати проти влади. Ми не граємо на руку Кремля. А наративи, коли е, Зеленський говорить, якщо будете зараз влаштовувати внутрішні розбірки, це буде грати на руку Путіна, вони вже не працюють.
Угу.
На руку Путіну грає Зло, грають злочинці, які грабують нашу армію, які позбавляють а, цивільне населення енергетики, які м, а, крадуть на укріпленнях, що дозволяє рашистам просуватися вглиб країни.
Так.
Ось вони грають на руку Кремля.
Угу.
І корупція – це не українське явище, це совкове, це московське явище, яке ми маємо викорінювати. Тому наглядові ради у державних монополіях мають бути, і вони мають бути максимально незалежними.
Угу.
НАБУ і САП мають бути суб'єктними, на них не повинні впливати ні Офіс президента, ні Офіс Генерального прокурора, ні народні депутати, ні уряд, ніхто. І тоді ми будемо мати викриття, а будь-які чиновники, в тому числі президент України, будуть боятися красти, бо знатимуть, що за ними наглядають навіть у найпотаємніших бункерах, які Зеленський собі влаштував тимчасово, сподіваюся, і зовсім скоро він звідти вийде на Банковій.
Угу. Дякую. Дякую вам. Ігор Мірошниченко був в етері п'ятому, народний депутат сьомого скликання, громадський діяч. Говорили, звісно, про топ-тему тижня, про плівки Міндіча, так званий Міндічгейт і операцію «Мідас» від НАБУ і САП.